Чи вдасться нашим легіонерам прочитати українські слова?
Привіт, вболівальники, я Воллі.
Hi fans, this is Wally.
Hello fans, uh, I'm Kai.
Привіт, вболівальники. Я Кай і зараз читатиму українські слова.
I will uh, read some Ukrainian words.
Привіт, вболівальники, я Коста і починаю читати слова.
Hello, I'm Fan. I'm Kostas and I start to read.
Pal Palanatisia,
Palinia Netesia. <laughs> Shit, man.
Παλιανίτσια, food.
Це їжа.
Kropivnica,
Kropi, krop, kropi, tintia.
Κροπβινίτσια, again food, maybe.
Знову їжа, мабуть.
Щебети,
Senbitete. <laughs> Sabatata. Okay.
Τσεμπετάτε.
Джинкохолиші,
<laughs> This is crazy. Dinkoholosie. <laughs> um, I think it's like a nickname.
Я думаю, це нікнейм.
Βινκοχολόσι, maybe this town.
Мабуть, це місто.
Вішанка,
V Sifanka.
Βυσιβάνκα,
Чорнобицькі,
Chorno, Chorno Betisi.
Τσορνομπρίβντστι,
Недопресані,
Nito Pare Pisian.
Недо, Недопереписані,
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій,
Квінські Пулюцькі,
Ki Kirini. Oh, this is so difficult. Kevit Nepil Lits Kovai.
Γβιτνεπελιουτσκόβκι,
Бурши, Бурштинойні,
Bosch Tinovai. Um, like some good places.
Я думаю, це якесь гарне місце.
Μπουρστινόβι,
Непрешейні,
Nipare Ves Sini.
Νεπερεβερσένι,
Гіпердиновальні,
Hyper Vit Podivit Dali.
Χιπερβιντοπιβιντάλνι. What is this?
Дижальчати,
D C Chati. This Chati. <laughs>
Дзідзяти.
Щевенькі.
Zava Venkia.
Жвавенькі.
Кру- Круцитк.
Karuski. Karuskiti.
Хрускіт.
Геголкотати.
Helhotali.
Гелькотати.
Халба.
Halba.
Калба.
Yeah, we have some similar language.
Також ми маємо декілька схожих слів.
Добрий, доб, добро. Заказав, рекел. Лево, лево. Десно je pr- desno, here право, десно земля.
Шановні вболівальники, чекаємо вас у неділю на матчі проти Шахтаря.
Okay, thank you, fans. We are waiting for you on Sunday match against Shakhtar Donetsk. Thank you.
Дякую за перегляд цього відео.
Thank you for uh, watching this video. See you.
Побачимось.